Важкий рок, нецензурні кричалки і справжній арт-декор перед парламентом. Ось так розпочався перший день пленарного тижня Верховної Ради України. Кількасот людей прийшли до парламенту, аби нагадати про обіцяну Майдану люстрацію, покарання винних. Вимагали не гаслами і навіть не з плакатами, а ось такими воротами, ілюстраціями і дорожньою розміткою.
Ми стоїмо за люстрацію, за другу вимогу Майдана. Перша вимога – Янукович, друга вимога – люстрація. Люстрації немає, наші хлопці гинуть. Ми тут не знаємо вже, що робити. Якщо чесно, то треба вже к чорту виносити цю Раду.
Це прізвища людей, які проголосували шістнадцятого нуль першого за диктаторські закони. Всі поіменно. Ця фарба важко змивається, вона називається шосе. Вона для розмітки доріг.
Флешмоб продовжили самі нардепи. Свої вимоги вони написали на футболках, у яких і прийшли до сесійної зали.
Ратифікація угоди про асоціацію з Європейським Союзом, яка повинна бути негайно внесена до сесійної зали, це є запорука обраного курсу, який обирали не ми з вами навіть, а обирали мільйони наших громадян на площах, на майданах під час Революції Гідності.
Однак голосів і настроїв парламентської більшості не вистачило на жодну вимогу активістів. Чотири законопроекти про зміни до виборчого законодавства депутати навіть не внесли до порядку денного, навіть з другої спроби і навіть після консультацій у кабінеті спікера. Найбільше голосів набрав документ Сергія Соболєва. Там пропонувалося голосувати за відкритими списками, те, чого активісти вимагали не на одній акції.
Я пропоную в даному випадку зменшити прохідний бар'єр для того, щоб дати можливість новим партіям так само змагатися на виборах і змагатися не грошима через заставу в дванадцять з половиною мільйонів гривень, а дати можливість максимально партіям пройти на цих виборах. Я пропоную ще раз поставити на голосування мій закон, за який виступає суспільство.
Повторно законопроект на голосування так і не поставили, не внесли до порядку денного і документ про люстрацію. Регіони не підтримали, більшості не вистачило голосів. Натомість з трибуни регіонали озвучили страшну реальність АТО, а владу звинуватили у бездіяльності.
Война на востоке страны поставила на грань выживания весь народ, особенно бюджетников. Что делать с ними, у правительства нет никакого понятия.
Це саме вони їздили постійно в Москву, випрошуючи в тому числі і військову допомогу. А тепер вони ще мають совість виходити сюди на трибуну і блеяти про те, що якась там тисяча, та всі ті тисячі людей на вашій совісті.
Найбільше пощастило урядовому законопроекту про введення санкцій проти Росії. Його особисто у парламенті представив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
Уряд звертається до парламенту Невідкладно проголосувати законопроект, який запроваджує інститут введення санкцій. Уряд підготував всі необхідні документи для того, щоб Україна разом з Сполученими Штатами, Європейським Союзом, країнами Великої Сімки також ввела санкції проти країни-агресора, її юридичних і фізичних осіб.
Ініціативу Кабміну сприйняли по-різному. Хтось пропонував доопрацювати, хтось прикривався недосконалістю проекту і колосальною фінансовою шкодою.
Треба обмежити перелік суб'єктів тільки іноземними громадянами, іноземними державами. Це дуже важливо, оскільки весь цей перелік санкцій, він дуже широкий.
Этот закон нужно было принимать еще три месяца назад, а то и четыре. И э, страна имеет возможности не только пятиться, не только защищаться, но и в экономическом смысле э, эффективно противодействовать российской агрессии.
Ми зараз рахуємо гривні, навіть нехай мільйони гривень, які ми раптом втратимо від введення санкцій. Але ніхто не хоче рахувати життя тих людей, які зараз гинуть.
Після довгих обговорень урядовий законопроект таки пройшов перше читання. Депутати ж вирішили працювати цілий тиждень. Неприйняті законопроекти пообіцяли ще розглянути. На дворі активні ранкові активісти мало не щепилися з міліцією, однак досиділи до кінця. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».